Всім привіт! Ви на каналі Мамина Помічниця і з вами, як завжди, Мальвіна. Так як я обіцяла, сьогодні ділюся з вами рецептом дуже смачної грибної аджики. Аджика за сяким рецептом получається неймовірно смачна. Її можеш додати в будь-які страви або просто мастити на хліб. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і будемо готувати таку смакоту на зиму разом. У каструлю з товстим дном насипаю олію. Цибулю я перемолола на м'ясорубці і висипаю у каструлю з олією. І буду смажити протягом однієї години. Так, показую, у мене пройшло рівно одна година з того часу, як в мене смажиться цибуля. Подивіться, яка вона стала густа, сок практично вже й випарувався. Добавляю болгарський перець, я теж перемолола на м'ясорубці, і буду уварювати вже разом із болгарським перцем. Приблизно так само одну годину. Займе часу наш болгарський перець, аби він файно уварився. У мене пройшло вже дві години, як аджика моя вариться. Я додаю на цьому етапі густий томатний сок. Добавляю його тепер, за те, що аби він теж якби мало уварився. Якщо брати густу томатну пасту, то ми додаємо її в самому кінці. Так як у мене густий сок, то я додаю тепер, аби ще він мало уварив разом з аджикою. Аджика має бути така вже густа, коли ми будемо додавати гриби. Так, залишаю, аби ся файно уварювало. Гриби я відварила до готовності, перемолола на, на м'ясорубці. І ще хочу уточнити, що вага вказана один кілограм відварених грибочку. Я й напишу, але й наголошую, що один кілограм відварених грибу йде на цю аджику. Так, показую. У мене вже півчаса кипить томатний сік разом з аджикою. І того виходить дві з половиною години всього вариться моя аджика. Добавляю на цьому етапі відварені гриби. Файно перемішую. Вона стане зразу така кольорова з нашими грибами. Гриби можете брати будь-які, які у вас є. Аджика буде смачна будь-з якими любими грибами.
Так, файно перемішую і залишаю уварюватися аджику приблизно на півтори години. Я вам вже покажу кінцевий результат, коли у мене пройде той час, то я так приблизно, і періодично нам треба буде промішувати нашу аджику, аби не пристала до горниця. Так, показую вам, уже в мене пройшло півтори години, як я поклала гриби до нашої аджики, і вона вже в мене практично готова. Зараз я додам сіль, цукор за смаком. Я напишу, скільки у мене пішло цукру та солі, але ви орієнтуйтеся на свій смак. У вас може йти мало май много солі або цукру, так як смаки у нас усіх різні. Важно, щоб аджика була файно посолена, так аби вона в нас і не портилася. І якщо ви будете готувати з томатною пастою, густою, не так як я з томатним соком, то на цьому етапі додаємо і томатну пасту. Ще додаємо чорний молотий перець. Я просто не показала, не відзняла, я додала одну чайну ложечку.
І буквально
Буквально там п'ятнадцять хвилин має прокипіти з нашими заправками. І наша аджика готова. Можу розкладати її по стерильним банкам і закручувати стерильними кришками. Або, якщо ви хочете, ви можете перестрахуватися і простерилізувати її в банках або в духовці, або в горницьові. Прокип'ятити вже банки з аджикою приблизно там двадцять-двадцять п'ять хвилин. З цієї порції виходить рівно три літри смачної грибної аджики. В мене вийшло шість банок півлітрових. п'ять я закрутила на зиму, а одну ми вже зараз смакуємо. Аджика получилася неймовірно смачна, на мій смак в міру солена, така солодкувата, відчуваються гриби в аджиці, тому я щиро всім рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку смакоту на зиму. Всім гарно дякую, ко сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за те, що ви мені допомагаєте розвивати свій YouTube канал, ділитеся моїми відеороликами, пишете коментарі. Дякую щиро за ваші відгуки, за те, що ви довіряєте мені. Мені дуже приємно читати, коли ви пишете, що ви зробили і вам дуже ся сподобало то чи інше. Я дуже-дуже сильно вам всім гарно дякую.
І в нинішньому ролику я покажу вам, як я готую дуже смачну аджику на зиму.
Готую її на око. Але я файно все поміряла, поважила, і що кулько у мене пішло, я запишу у описі під відео. Може бути таке, що у вас якогось там овоча буде май много, як у мене, або май мало. Ви спокійно можете класти. І доводити все вже за своїм смаком. Там сіль, цукор, оцет. Всяка аджика дуже добра, як на хліб мастити. Так само її можеш додавати у різні страви. Я дуже люблю додавати у заправку на голубці всяку аджику. Тут усі овочі вже файно висмажені в олії, і голубці з всякою аджикою получаються ну дуже смачні. Тому залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати таку смачну смажену аджику на зиму разом.
Також хочу ще всім подякувати, ко вже підписався на наш канал і дивиться наші відеоролики. Кося ще не підписав, запрошую. Заходьте і підписуйтеся, і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних та цікавих відео. Наперед гарно всім дякую. Першим ділом я чищу цибулю і заливаю холодну воду. Всяк вона постоїть у воді, коли буду молоти, вона не буде кусати очі. Так, цибулю я приготувала і зараз приготовую собі болгарський перець. Теж його мию, обчищаю, нарізаю на всякі шматочки, аби я могла перемолоти його на м'ясорубці. Ще хочу уточнити, що я все файно переважую вже в всякому вигляді, почищеному, якби такому готовому. Кульку у мене тут що є. Моркву так само нарізаю і перемолюю на м'ясорубці. І в першу очередь кладу смажитися цибулю. Добавляю олію і файно пересмажую з олією цибулю приблизно одну годину, аби сок із цибулі файно висмажився. Так, у мене пройшло вже одна година, як цибуля у мене тут смажила, я періодично промішувала. І тепер додаю перемелити на м'ясорубці болгарський перець. Так само перемішую і вже смажу разом із болгарським перцем.
Так, у мене пройшло приблизно одна година, як я додала болгарський перець до цибулі смажитися.
Періодично я промішувала і зараз я висипала вже перемелену через м'ясорубку моркву. Моркву я перемилюю на електричній м'ясорубці. Так як морква вона твердовата, її важко молоти, можеш скористатися і терку та на, на малесенькій терці натерти моркву.
Так, подивіться, у мене вже пройшло час з половину, як я додала моркву. Подивіться, яка вже вона файна густа у мене. Така вже сок досить так от кипів із наших овочів, але воно так і має бути. Так, у мене пройшло около трьох годин, як я поклала моркву. І жарилося в мене вже разом з морквою. Я вже буду тепер додавати нашу заправку. Томатну пасту, сіль, цукор та оцет. Я все додаю за смаком, заправляю за своїм смаком. Все напишу кулько, що я поклала, як я заправила. Але ви орієнтуйтеся на свій смак. Ви можете покласти чогось май мало або май много. Зато додавайте поступово і пробуйте на ваш смак. Так, пасту я поклала і файно перемішую. Добавляю сіль, оцет дев'ятипроцентовий та цукор. Добавляю поступово, пробую на свій смак і що мені не вистачає, я ще добавляю. Перемішую і буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин найфайно з заправочками нашими аджика прокипить. І вона вже готова. Її можна буде розкладати по стерильним баночкам і закручувати також стерильними кришками. Ще додаю чорний молотий перець до нашої аджики. І залишаю, аби воно файно все у мене, так як я й казала, прокипіло. І моя аджика готова. Буду її розкладати по стерильним баночкам. Така солодкувата, в міру солена. Тому всім щиро рекомендую приготувати за таким простим рецептом таку смачну аджику на зиму для себе та своїх рідних.
І сьогодні спішу поділитися з вами дуже смачним рецептом вареної аджики. Аджика за сяким рецептом получається неймовірно смачна. Так як вона не смажена, а варена, вона дуже легка для нашого організму. На смак дещо пікантна, так як до складу входить у нас чеснок. Її можна додати в будь-які страви або просто мастити на хліб. Також, як варіант, я її використовую для випікання піци. Піца з таку аджику получається неймовірно смачна, сочна і така пікантна, чесночна. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і будемо готувати смачну варену аджику на зиму разом. Також хочу всім подякувати, хто підписався на наш канал, а кося ще не підписав, заходьте та підписуйтеся і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних цікавих відео.
Так, аби не затягати ваш час, я вже все собі файно приготувала наші овочі для того, аби перемолоти на м'ясорубці. Помідори, на рахунок помідор, ви можете брати спокійно, у мене сливки, ви можете брати спокійно круглі помідори. Буде теж получиться дуже смачна аджика. Перемолюю все на м'ясорубці і з'єднюю у каструлі всі перемолоті овочі. Так, помідори у мене готові, висипаю до каструлі. Болгарський перець так само. Цибулю перемолюю і так само висипаю до каструлі. У мене воно ще ніч не вариться, просто все перемолюю і змішую. Також до складу ще входять яблука. Яблука у мене домашні, такі солодкі, а ви беріть, які у вас є. Відчищаю від шкірки файно наші яблука і перемолюю на м'ясорубці. Так, яблука я вже теж перемолола і додаю до наших овочів в каструлю. Перемішую файно і включаю плиту на середній огонь. І на такому середньому огні вона в мене буде варитися три-чотири години. Моя аджика. Перед тим добавлю оцет та олію. Так, висипаю олію і додаю сто двадцять п'ять міліграмів дев'ятипроцентового оцету. Так, олію з оцетом я додала, перемішала і прикриваю кришку і залишаю, аби се тут потихо на середньому вогні варилося. Аджика у мене вже вариться, і тим часом я приготувала собі чеснок. На рахунок чесника хочу вказати, якщо ви не любите, то не додавайте чеснок у аджику. Я кладу так, як я дуже люблю аджику з чесником.
Видавлюю його через чесноковожималку, або він був у нас такими малесенькими шматочками. Ще можна чеснок натерти на дрібній терці.
Так, показую, у мене вже пройшло дві години з того часу, як вариться моя аджика. Вона рідковата. Я вже тепер не буду класти кришку, або вона у мене май скоро уварилася. Дві години якби з кришкою у мене уварювалася, тепер уже заберу кришку і сяк буде на такому слабенькому вогні потихо собі сяк уварюватися. Так, у мене пройшло вже три години, як вариться аджика, і я вже за смаком довожу, додаю сіль та цукор. Ви орієнтуйтеся на свій смак, я напишу, кілько я поклала солі та цукру, а ви вже куштуйте і додавайте за своїм смаком. І додаю чайну ложку чорного молотого перцю. Так, це вже в мене аджика зварилася, вона варилася у мене чотири години. І подивіться, як вона у мене уварилася. Вона у мене сочна, вона така має бути, якби рідковата. Вона не є смажена, вона варена. Буду розкладати її вже по стерильним банкам і закручувати стерильними кришками. Я аджику вже не стерилізую, я просто розкладаю, так як я вже казала раніше, в стерильну банку і закручую стерильну кришку. Я так роблю вже не перший рік. Всякий метод у мене є провірений, я не боюся сяк робити. Ви, якщо переживаєте, ви можете її простерилізувати. То вже за вашим бажанням, так як ви хочете, так ви можете собі зробити. Все, я закручую і в мене аджика готова. Так само розкладаю аджику в інші банки. Наша аджика як охолоне, та вона буде маленькою май густа, як зараз, коли ми її розливаємо сяку горячу. Повірте мені, дуже сильно смачна сяка варена аджика. Я думаю, якщо ви зробите один раз, то ви будете вже робити так, як я вже багато років. Подивіться, я ще раз вам показую, яка вона в мене, якої вона в мене консистенції. Варилася чотири години. Може у вас зварити і май скоро. Все зависить від овочів, накільки вони в нас соковиті.
З цієї порції в мене вийшло готової аджики шість з половиною півлітрових банок. Аджика получилася неймовірно смачна, така ніжна, легка, в міру солена, соковита. Я вам всім щиро рекомендую. Приготуйте для себе та своїх рідних всяку смакоту на зиму. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за те, що ви дивитеся та підписуєтеся на наш канал. Дякую за ваші щирі коментарі та ваші позитивні відгуки. Мені дуже приємно, коли я перечитую, що ви готуєте і довіряєте мені. І хай вам все вдається. Божого всім вам благословіння, мирного всім нам неба і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.